Дуже ефективну розвідку нафтобази у Російській Федерації у Смоленській області. Її вже точково атакували сили Сили оборони України. Як розповів телеграм-канал партизанського руху "Атеш", минулого року по цьому об'єкту вже завдавали ударів Сили оборони України, і наслідки того удару досі усуваються. А оскільки паливна інфраструктура відіграє надзвичайно важливу роль у постачанні російських військ, тому агенти продовжують спостерігати за такими об'єктами і фіксувати будь-яку активність. А всю зібрану інформацію партизанам партизани сили руху передають Силам оборони України. Поступово, якщо порахувати, то вже велика дуже кількість енергетичних нафтопереробних об'єктів була уражена, логістичних об'єктів, це військові логістичні об'єкти. Рахуючи живу силу, то загальні втрати противника від початку повномасштабного вторгнення вже сягнули дев'ятсот сім тисяч. Це за даними, за даними Генштабу. Так, дивимося. дев'ятсот сім тисяч двісті двадцять людей. Потім, от ви бачите, танків десять тисяч знищили, а за одну добу тисяча двісті вісімдесят людей, п'ять танків спалили, п'ятнадцять бойових броньованих машин, не дорахуються росіяни сімнадцять артилерійських систем, це невеликий показник, п'ятдесят дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня і ще, це зараз оперативно, це не шахеди, це безпілотники оперативно-тактичного рівня, ті безпілотники, які використовуються безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Ну і сімдесят сім одиниць бойової техніки, але це вже, це вже, скажімо так, лірика.